Отже, вступні іспити до магістратури на сто сімдесят четверту спеціальність у нас розпочинаються з наступного тижня. Ви там, коли реєструвалися, бачили, що у нас буде чотири сесії, тобто протягом чотирьох днів ми будемо приймати ці іспити. Ви, власне, оскільки реєструвалися самостійно на ці іспити, то ви знаєте, хто на який день зареєстрований, і також у вашому електронному кабінеті є посилання на Zoom для того, щоб підключитися до цих іспитів. Ну, про всяк випадок ми вам ще надішлемо списки тих, хто зареєстрований по днях, от, щоб ви, по-перше, могли перевірити, чи є ви в тих списках, от, чи все добре, чи ми вас там не загубили раптом випадково. Сподіваюся, що такого не буде. Перше. А друге, щоб ви оцінили своє положення у цих списках, ну, далі зрозумієте, для чого це потрібно. А, іспити у нас проходять, ну, як ви вже знаєте, в дистанційній формі, і, що важливо, екзамен у вас буде усним. Тобто ви не будете там нічого писати, ви будете давати усні відповіді на питання у білетах. Екзамени розпочинаються кожного дня з наступного тижня о десятій нуль нуль. До десятої нуль нуль ви підключаєтеся до конференції, але запустять не всіх одразу. Запускати будуть по черзі згідно з тими списками зареєстрованих, які на цей день є. От, і в пор-, в тому порядку, в якому ви, власне, знаходитеся у цих списках. Отже, коли вас запустили, ви спочатку проходите ідентифікацію. Тобто у вас, до речі, це стосується всього періоду іспиту, у вас повинні бути включені камера, повинен бути включений мікрофон. І коли вас запускають, ви показуєте документ, який підтверджує вашу особу, для того, щоб атестаційна комісія могла вас ідентифікувати, дізнатися, що це дійсно ви. Потім, після цього, вам за допомогою генератора випадкових чисел видадуть білет, ну, видадуть номер білету, а потім, власне, і виведуть на екран сам білет. Після цього у вас буде п'ять хвилин на то, щоб підготувати відповіді на три питання, які будуть у білеті. Тобто кожен білет складається з трьох запитань. Ну, перше запитання – це запитання по програмуванню, друге запитання – запитання по комп'ютерному моделюванню, і третє питання – це задачка по теорії автоматичного керування. Отже, у вас буде п'ять хвилин, щоб підготувати відповіді на ці три питання, і далі у вас буде по чотири хвилини для відповіді на кожне питання. Тобто от на перше питання чотири хвилини, на друге чотири хвилини, на третє чотири хвилини. Забирати хвилини з іншого питання, перекидати його на якесь інше питання не можна. Тобто кожне питання має свій ліміт от по чотири хвилини.
От. Ну і відповідно можна відповідь свою завершити швидше. Ми вам рекомендуємо гарно підготуватися, щоб ви могли швидко відповісти на запитання і не займати всі ці чотири хвилини, от, а надати коротку, точну і лаконічну відповідь. Що стосується задачі, там вам треба буде провести певні розрахунки, але в задачах там цифри підібрані так, що в більшості випадків їх можна порахувати і без використання калькулятора, але якщо вам прям ну, дуже знадобиться, то ви можете використати калькулятор, який не на смартфоні, а звичайний. От. Ну, от це те, що стосується самого от іспиту. Після того, як ви завершуєте вашу відповідь, ви, відповідно, відключаєтесь від конференції, і результати екзамену ви дивитеся у нас на сайті факультету наступного дня, ну, десь о чотирнадцятій нуль нуль вони там мають з'явитися. Є таке питання щодо апеляції. Раптом ви там, ну, зовсім не згодні з результатами, ви можете її подати на наступний день після іспиту до шістнадцятої нуль нуль. Але я сподіваюся, що таких ситуацій не буде. В цілому ви підготуєтеся добре і все здасте з першого разу, як вимагається. Значить, як оцінюється іспит? Ну, як я вже сказав, в білеті є три питання. Кожне питання оцінюється за шкалою, звичною для нас всіх, від нуля до ста балів. Питання вважається зарахованим, якщо ви отримали як мінімум шістдесят балів. Якщо ви за це питання отримали менше шістдесяти балів, ну вам просто нуль ставиться. А, ну, в принципі, так само, як і з будь-якими екзаменами, з заліками, які ви вже звикли здавати. Потім, по кожному питанню у вас буде оцінка. Ну, якщо ви це питання здали, то ця оцінка буде від шістдесяти до ста балів. І, відповідно, для того, щоб отримати сумарну оцінку фінальну за іспит, приймальна комісія порахує середню арифметичну оцінку за ці три питання. Так? Тобто оцінки з трьох питань підсумуються і поділяться на три. Це буде середня арифметична оцінка в шкалі від шістдесяти до ста балів. І потім, згідно таблиці, яка у нас розміщена в програмі вступного випробування, ця оцінка від шістдесяти до ста балів переведеться в двохсотбальну шкалу. І оця от оцінка в двохсотбальній шкалі – це буде ваша фінальна оцінка за фаховий іспит. Ну і далі вже, враховуючи цю оцінку, враховуючи результати єдиного вступного іспиту, ви зможете порахувати свій конкурсний бал. От, і після цього вже будете подавати заяви і поступати далі. Ну, але це вже інша історія.
Так, що ще забув вам сказати по, по цьому? Да, оскільки вас багато, і у нас на прийом іспиту виділено лише чотири дні було, то там склалася така ситуація, що на кожен день зареєстровані, ну, близько тридцяти людей. От, і якщо ми так в середньому порахуємо, що одна людина буде відповідати десь там хвилин п'ятнадцять, то виходить, що іспит може затягнутися, і, ну, з досвіду минулого року він дійсно затягнеться. Тобто будьте готові до того, що іспит буде тривати, ну, от, і хто реєструвався на другий, третій, четвертий день, то там це може затягнутися десь там до шести-семи годин. Так? І, ну, відповідно, щоб приблизно оцінити, коли ваша черга дійде, коли вас підключать до конференції, щоб ви здавали іспит, ви можете користуватися тими списками зареєстрованих вступників, які ми вам надамо. Тобто, як я вже сказав, в середньому, за статистикою, кожен вступник близько п'ятнадцяти хвилин складає цей іспит. Ну і, відповідно, знаючи свою позицію в списку, ви можете приблизно оцінити там, коли вас запустять. Але все-таки раджу бути на зв'язку протягом всього періоду складання іспиту, це з десятої години і до його завершення. Ну, відповідно, ті, хто здали іспит, їм вже нічого чекати не треба, вони можуть відключатися і йти по своїм справам, на наступний день дізнаються оцінки. Ще така порада, от коли будете відповідати на запитання теоретичні і на задачу, в принципі, теж, то навіть якщо ви не знаєте відповіді, все одно щось кажіть. Да? Можливо, ви не знаєте там точної відповіді от саме на це питання, але ви знаєте щось там по теорії, можливо, там щось із суміжного питання. Ну, хоча б якусь інформацію там надайте, тому що, ну, можливо, тоді у вас буде шанс отримати хоча б шістдесят балів за це запитання. От, а то якщо ви отримаєте нуль, то при підрахунку середньоарифметичної цей нуль вам, ну, зовсім зіпсує картину. Тому не хвилюйтеся, кажіть те, що знаєте, навіть, ну, якщо ви не зовсім впевнені, у відповіді все одно краще сказати, ніж не сказати, оскільки це дасть вам, ну, шанси для те, на те, щоб отримати хоча б якісь бали, от, а не нуль. От, ну, власне, це те, що я вам хотів сказати щодо цього іспиту. Тепер давайте, які у вас є запитання по організаційній частині спочатку. Спочатку по організаційній, потім, секундочку, потім, якщо у вас будуть питання по білет, ну, не по білет, по, по запитанням, да, по програмі самого іспиту, то тут присутні викладачі, які будуть оцінювати ваші відповіді, також можете їм задати питання, якщо по матеріалу вам щось не зрозуміло.
Можна запитання?
Ну, спочатку давайте по організаційній частині. Да, які питання?
М, Там на тому сайті, де ми реєструвалися на е, іспит, е, в заочній формі, там написано, що початок о вісімнадцятій нуль нуль. У нас також о десятій буде?
Ні, ну там, я не знаю, чому там написано вісімнадцять нуль нуль. На денну і на заочну форму один іспит теж починається о десятій годині. Ну, тобто, незалежно від форми, це один іспит, один список вступників у нас буде. Так, ще питання.
Дякую.
Можна запитання, будь ласка?
Давайте.
Е, дивіться, коли ви надішлете окремо абітурієнтам е, списки зареєстрованих на один день, бо це важливо знати, якщо можна.
Ми сьогодні вам на пошту всім розішлемо. Да, це важливо, що розішлемо саме на пошту. Да, тобто перевіряйте, знову ж таки, вашу пошту. От, і, ну, там, якщо вам буде нескладно, можете передати ще своїм одногрупникам, у вас же є там свої власні чати, в яких ви спілкуєтесь. От, то от, хто побачить, кому там на пошту прийде, краще, щоб ви це продублювали ще, ну, між собою, щоб у всіх були ці списки. Бо з цією поштою іноді там може лист в спам потрапити або не дійти. От. Також не забувайте, що у нас є чат для вступників. Ми вам вже багато разів надавали посилання на цей чат в Телеграмі. От, якщо будуть якісь там питання, якщо ви раптом не отримаєте в список вступників, то можете звернутися до цього чату, ну або напряму до мене, у кого є мої контакти, ну, теж можете написати, я вам цей список продублюю.
Добре, дякую.
Так, ще, да.
Я правильно розумію, що іспит буде тривати а, орієнтовно вісім годин? Чи не простіше це зробити в письмовому варіанті, як, наприклад, роблять на науковій, щоб це не займало і у вас весь день, а, і у студентів?
Дивіться, у нас прийнята програма фахових іспитів, вона була прийнята ще в квітні місяці, підписана ректором, і змінити її, на жаль, вже неможливо. От, і там прописано, що іспит проводиться у усній формі. І я вам так скажу, що це, ну, не просто так зроблено, не випадково. Це спеціально зроблено, от, є свої причини для цього, тому змінити форму іспиту вже, на жаль, не можна. Ну, знову ж таки, щоб це не тривало вісім годин, да, ми сподіваємось, що ви гарно підготуєтесь і ваша відповідь буде займати там не п'ятнадцять хвилин, а ну, там вісім-десять хвилин. Це реально, тобто з минулого року є такі вступники, які дуже швидко впоралися з цим іспитом і отримали високі оцінки. Головне, готуйтеся, і щоб, ну, тоді це у вас зекономить час на підготовку. Тобто вам вже не обов'язково ці п'ять хвилин, що на підготовку виділяються, не обов'язково сидіти всі ці п'ять хвилин. Можливо, ви одразу будете знати відповідь і одразу зможете розпочати свою відповідь, тоді це значно пришвидшить весь цей процес.
Тут правильно розумію, що, наприклад, відповідь на питання, а, тобто не треба займати в чотири хвилини, можна просто коротко видати зміст, і це більше про конкретну відповідь на питання, правильно? Не відповідати всі чотири хвилини.
Ну, звичайно, можна не чекати всі ці чотири хвилини. Якщо ви дасте відповідь на питання за дві хвилини, ну, це вам тільки в плюс буде, якщо це правильна відповідь, звичайно.
Ага, зрозуміло, дякую.
Так, ще питання які?
Е, Питання не організаційне, питання по самі, самим бі- білетам. А, Чи буде якийсь е, список тем або щось е, питань цих, щоб підготуватись?
Так, задавайте. Ну, дивіться, щось ви в бізнес похватилися.
А,
А, ну, ще, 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 на, ще, до речі, не зовсім пізно, у вас ще є вихідні. А список запитань є в програмі вступного випробування. Ми вам також розсилали цю програму на пошту.
а, так, все, я бачив, я бачив, так. Згадав.
Да, на сайті факультету там є, можете, не можете, повинні ознайомитися і підготуватися.
Так, так.
Єдине, що там в цій програмі написані, ну, такі широкі теми, да? Тобто там не перелік конкретних питань, а там тематика. Да? Питання будуть більш конкретними, да, і більш такими, ну, короткими. Тобто в програмах фахових випробувань там перелічені теми, а питання будуть конкретні, на які можна дати відповідь дуже швидко, ну, якщо ви знаєте цю відповідь. Тобто не треба всю тему там розкривати прямо. Вот. Добре, які ще питання?
А як взагалі буде проходити сам іспит? Тобто врахо- ну, е, впускають одну людину, як вона, наприклад, бачить питання, чи їй скажуть питання, треба кудись записати, чи щось таке, як ми будемо готуватись до самих питань?
Їй модератор зустрічі виведе на екран білет. В білеті буде перелік питань. Тобто ви його побачите.
А, а як, припустимо, потрібно буде оформлю, оформити задачу? Ну, тобто ми будемо, можна там м, на листочку щось написати і скинути там комусь?
Щодо задачі, да, можна, ну, навіть рекомендується написати розв'язок задачі на листочку, потім, ну, показати його на камеру, да, і прокоментувати, щоб, ну, продублювати те, що ви написали, щоб викладачі почули вашу відповідь.
А, угу. Зрозуміло.
Особливо це стосується випадків, коли ви там або не встигли щось порахувати по задачі, але у вас є якийсь розв'язок, хід розв'язання, то ви повинні його озвучити. Ну, ви в будь-якому випадку повинні озвучити хід розв'язання задачі і назвати кінцеву відповідь. Якщо ви до відповіді не дійшли, то хоча б хід розв'язку, до чого ви дійшли, ви маєте розказати. А, да, от зараз підключаються вступники з такими іменами, типу iPhone там і так далі. Це важливо, що я забув вам сказати, що коли ви підключаєтеся до нас на конференцію на іспит, ви повинні бути підписані зрозумілим чином, да? Тобто ім'я та прізвище, щоб там, ну, не було якихось, типу там iPhone чи П К, там, чи ще щось, чи якихось ніків, там, псевдонімів. Має бути ім'я, прізвище, тому що на іспит допускаються тільки ті вступники, які зареєструвалися на цей іспит, на цей день, от, і, відповідно, підписані так, як вони є в списку зареєстрованих. Це важливий нюанс, щоб ви підготували свій Zoom, щоб назвалися так, як ви називаєтеся в реальному житті. Так, ще питання які?
А задача буде в кожному білеті, чи це декілька білетів буде, в яких буде задача?
В кожному, в кожному білеті. У всіх білети, ну, за структурою однакові. Перше питання – програмування, друге – комп'ютерне моделювання, третє – задача. Задача у всіх. Так, ще питання.
А десь можна ознайомитись е, з переліком, типу, питань там чи щось такого плану?
Ну, знову ж таки, вже запитували про це. Ми вам неоднократно розсилали посилання на програми фахових іспитів. До того ж, програми фахових іспитів є у нас на сайті. Ви можете зайти в розділі «Вступ до магістратури», знайти ці програми або перевірити а, свою електронну пошту, ми надавали посилання. Якщо ви а, ну, чомусь не отримали, ну, буває таке лист електронний з посиланнями, можете зайти на сайт пе бе еф крапка ка пе і крапка ю а, ну, сайт нашого факультету, і там знайти ці програми. Якщо не знайдете, можете написати в наш чат для абітурієнтів, для вступників, або мені особисто в Телеграмі, якщо у вас є мій контакт, і ми вам додатково надішлемо програму, посилання на цю програму.
Тобто, тобто там от, е, ну, є якісь в цих посиланнях, як ви кажете, якісь типові, типу, як задачі з моделювання, як ви сказали, з програмування?
Там є приклад білету, да, там є перелік запитань і приклад екзаменаційного білету, щоб ви могли підготуватися, ознайомитися.
Дякую, дякую велике.
Хто буде в нас е, приймати запитання?
Ну, у нас буде атестаційна комісія у складі, ну, там, як мінімум трьох викладачів. Ну, задачу СТАУ буде приймати Бурау Надія Іванівна, ну, оцінювати, вона буде присутня теж на іспиті. По програмуванню там теж буде два викладачі. От. Ну і комп'ютерне моделювання теж будуть оцінювати. Ви побачите, коли ви зайдете, хто там буде. Тому що там, ну, може бути така ситуація, що один, сьогодні один викладач, завтра там інший викладач, який буде оцінювати. Бо тут атестаційна комісія з п'яти людей складається, вони можуть одне одного підміняти, як то кажуть.
А, критерії оцінювання.
А нас по черзі будуть пускати?
Ага, ага.
Щас по черзі, будь ласка, не почув питання.
А нас по черзі будуть запускати, да, і ми будемо відповідати, чи ми будемо всі разом?
Да, по черзі. Я вам на початку консультації це сказав. Якщо пропустили, можете подивитися в записі. Запис консультації буде на сайті факультету, знову ж таки, можете переглянути, я про цю процедуру розповідав. До речі, ця ж сама процедура описана у програмах фахових іспитів, можете теж, коли будете читати ці програми, ознайомитися з процедурою.
Е, Критерії оцінювання також на сайті П Б Ф шукати на кафедрі. Сайті кафедри.
Там же є на, в програмі фахових іспитів, да, там вся ця інформація. Взагалі, ну, ця програма фахових іспитів, вона регламентує повністю все. Тобто там є і от, організаційна частина, як ви там підключаєтесь, як ви здаєте. От, там є і перелік тематики запитань, які будуть в білетах, там розписана структура білета, там є приклад білета. Да, відповідно, вся ця інформація там в цій програмі є. І є вже давно, ну, тобто вже два місяці, як мінімум, вона там висить на сайті. Так, ще питання які?
Можливо, буде в чаті Телеграма розписання, хто там відповідає, хто там по черзі наступний, щоб не дивитись Zoom там кожні п'ять хвилин.
Ну, якщо буде потреба, ви можете написати в наш чат, ну, наш загальний чат для вступників, ми вам скажемо, хто зараз, ну, який номер за списком зараз здає.
Зрозумів, добре.
Можна питання?
Да, будь ласка.
Чи є сенс підключатися на наступну конференцію о чотирнадцятій нуль нуль по сто сімдесят п'ятій спеціальності?
А ви який іспит здаєте? Ви обидва здаєте чи ні?
Обидва.
Ну, дивіться, якщо у вас процедура е, здачі іспитів, вона однакова і на сто сімдесят четвертій, і на сто сімдесят п'ятій. Якщо у вас немає запитань по білетам, ну, конкретно по тематиці питань, да, то ви можете не підключатись на наступну конференцію. Якщо ж ви хочете щось спитати у викладачів, там, можливо, які будуть оцінювати білети, от, то є сенс підключитися, задати питання. В будь-якому випадку,
А які виклад-, які, які викладачі будуть, також невідомо буде.
ну, ви побачите.
Добре.
Тобто на сто сімдесят п'ять так само буде усна форма відповіді, правильно?
Там все буде точно так само. Єдине, що там менше вступників, там значно менше вступників, і там іспит пройде швидше.
А якщо живеш в гуртожитку і в тебе на фоні будуть твої сусіди, це буде якось впливати взагалі?
Так, ще питання. Да. Ну, ми ж не сусідів ваших оцінюємо, правильно? Ми ж оцінюємо вашу роботу, вашу відповідь. От. Хай сидять собі тихенько, головне, щоб вам не заважали. І у вас же має бути включена камера і мікрофон, щоб ми чули, що вони вам там не підказують, щоб не допомагають. От. Головне, щоб ви були, щоб було вас видно повністю, да? Ну, не як мене зараз там, а трошки, от, щоб було видно, чим ви там займаєтеся, да? От, щоб не було питань потім. Бо були такі випадки, коли відповіді не зараховувалися, ну, через те, що вони порушували правила академічної доброчесності. От, і, відповідно, бували різні ситуації. Краще, щоб все було чесно, щоб ви там не намагалися навіть якось змухлювати і чесно здавали собі іспит. Так, які ще питання?
Андрію, я думаю, має сенс сказати щось про повітряну тривогу, якщо буде повітряна тривога.
А, да, да. Дякую. Так, ну дивіться, згідно з вимогами, якщо звучить повітряна тривога, то іспит припиняється і продовжується після відбою повітряної тривоги. Якщо повітряна тривога буде, ну, там, зовсім тривалою, так, і іспит, ну, буде зовсім затягуватися, то є варіант е, таких, в таких ситуаціях е, перенести тих, хто не встиг здати іспит в цей день, на наступний день. От. Ну, але це вже виключні випадки будуть, тобто це вже форс-мажорна, як то кажуть, ситуація, і в такому випадку ми будемо вже індивідуально з цим випадком розбиратися. Загальне правило таке, що звучить тривога, іспит припиняється, от, і продовжується після відбою. Якщо ви в цей момент почали вже писати, вам видали білет, ви почали там готувати відповіді або почали відповідати, то якщо ви підтвердите, що ви знаходитеся в безпечній обстановці, то ви можете завершити свою відповідь, от, і, власне, після цього вже відключитися і далі йти дбати про свою безпеку. Якщо вам ще не видали номеру білету, якщо ви тільки-тільки підключилися і почалася тривога, ну, то тоді вже ми припиняємо іспит і продовжимо після відбою.
Так, ще які питання? Добре, якщо немає запитань, то наша консультація завершена. Запис можете знайти на нашому сайті. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, можете також звертатися в наш чат для вступників. От, ну, що ж, всім тоді гарного дня, готуйтеся і в понеділок починаємо працювати.
Гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
Гарного дня.
До